Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати наш Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І ми продовжуємо за порядком, день за днем, рядок за рядком, сторінка за сторінкою з цього збірника і в тому порядку, який нам випадає, так, знаходимо свої послання, змісти, якісь науку на щодень, кожному з нас і всім разом. Закінчили і почали ми Тарасова ніч, і почнемо наступні рядки, там, де ми завершили. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило, од лимана до Трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий конець польський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи та й ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати. Отамани товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити. Бенкетують вражі ляхи, наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Червоною гадюкою несе Альта вісти, щоб летіли круки з поля ляшків-панків їсти. Налетіли чорні круки вельможних будити. Зібралося козачество Богу помолитись. Закрякали чорні круки, виймаючи очі, заспівали козаченьки пісню тії ночі. Тії ночі кривавої, що славою стала Тарасові козачеству ляхів, що приспала. Над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацькая, трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче. Згада козак Гетьманщину, згада та й заплаче. Умовк кобзар, сумуючи, щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають.
Пішов кобзар по улиці з журби, як заграє, кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє: "Нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запечку, а я з журби та до шинку, а там найду свою жінку, найду жінку, почастую, з вороженьків покипкую". 6 листопада 1838, Санкт-Петербург. Ось такі сьогодні рядки. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернігівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.